Вітаю на каналі. Лекція номер вісім. Німецька для початківців. Займенник е, ти в різних формах або відмінах. Also gehen wir. Lesson Nummer acht. Займенник Pronomen. Du. Ти. Es ist deine Haus. Це є твій будинок. Дописуємо тут твоє, якщо е, маємо Es ist deine Haussachen. Це є твої речі домові. Ich gebe ein Butterbrot für dich. Я даю бутерброд для тебе або тобі. Ich werde die Arbeit mit dir machen. Я буду робити роботу з тобою. Або mit dir arbeiten. Робити з тобою. Mit dir gehen. Mit dir schlafen. Е, trinken mit dir. Все, все, все mit dir. Gehen, schlafen, спати, їсти, пити і так далі. Muss man alles zusammen machen. Потрібно е, все робити разом. Ich gehe heute mit dir einkaufen. Я йду з тобою сьогодні на закупи. Wir haben das mit dir machen. Ми маємо це робити з тобою. Дякую всім. Запрошую на довшу лекцію. Прошу підписатися на канал. І всі лекції маєте у е, довгі лекції у списках німецька початкова. Е, решта всі богословські лекції запрошую. Е, дивіться, кому цікаво. Дякую, кланяюся.